Всім привіт, друзі! Радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я проведу розпаковку ось такого кейсу для повербанка. <clears throat> Замовляв я його на Аліекспресі. Даний повербанк має швидку зарядку 22,5 Вт. Ось USB порти, USB Type-C, старенький вхід. Також має фонарик. Даний повербанк має ось такий цифровий дисплей. Давайте подивимося, що в ньому всередині. Даний повербанк на 8 акумуляторів. І давайте зараз його зберемо. Ось у мене є 8 отаких акумуляторів LG 3400 мА. Ну, по факту тут десь буде по 300, так як вони вже не нові. Зараз ми на базі даних акумуляторів зберемо повербанк. Минулого разу я замовляв повербанк на 6 акумуляторів. Він на защолках. Даний повербанк вже йде на гвинтиках. Тобто його можна буде розкрутити і закрутити знову. А той, що на 6, я не раджу брати. У мене на каналі є відео. Теж я замовляв білий. Його, щоб добути, потрібно ламати защолки. Давайте почнемо його збирати. І так, зразу хочу сказати, дуже уважно дивіться, де плюс, де мінус. Бо якщо вставите неправильно, попутаєте полярність, то може загорітись. І так, ось оце в нас мінус, оце в нас плюс. Ще раз говорю, дуже внимательно дивіться. Даний повербанк я вже перевіряв, він працює.
Так, всі акумулятори на місці. Важкий такий повербанк. Зараз ми його перевернемо і включимо. Як бачимо, 100%. Тепер давайте його будемо скручувати. Достанемо викрутку, гвинтики. Візьмемо задню кришечку. Так, все, скрутили, повербанк готовий. Після випробувань я розкажу, скільки він видає на зарядку міліампер, чи буде в ньому хоча б 14 тисяч міліампер, побачимо. Ще раз нагадую, друзі, тестування цього повербанка я проведу. Тоді зроблю коротеньке відео, скільки він видає міліампер. Якщо відео було корисним, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.